Будь ласка, 5 хвилин прошу додати і запрошую Соловей Юрій Ігорович.
Шановний Арсеній Петрович, ви сказали, що сьогодні в Україні є серйозний зовнішній виклик, але поряд з тим є колосальний внутрішній виклик і загроза. Це є наша бідність українських людей і зубожіння українських людей. В кожній цивілізованій країні світу уряд оцінюють по чітких критеріях. І тому в мене до вас є три конкретних запитання. Перше. Через рік наскільки в Україні виросте дохід на душу населення в еквіваленті американського долара? Друге. Скільки в Україні буде створено нових робочих місць? І третє. Яким буде курс американської валюти по відношенню до української гривні? Це одна частина питання. І друга частина питання. Як ви ставитесь до програми стимулювання економіки через будівництво доріг? Для прикладу, я сам з Прикарпаття і хочу вам сказати, що там люди не мають роботи, тому що там немає доріг, в принципі, а це область, яка є туристичною.
Регламент, будь ласка.
Як ви ставитесь також до цього питання? Дякую.
Я вам відповідаю на ваше питання дуже чітко. Не з трьома пунктами, а одним. Завдання у 2015 році – вижити. Я не буду вам тут заявляти популізм про те, що всі будуть жити багато і щасливо. Вижити треба в 2015 році, щоб не впали зарплати і пенсії, щоб не збільшилась процент незайнятих громадян. От яке завдання. Що стосується доріг, то дороги треба також за щось будувати. Десь треба гроші взяти. Для того, щоб будувати дороги, у нас система яка? Продаємо бензин, з бензина отримуємо акциз, частина акциза йде на фінансування Укравтодору. У мене є велике бажання, щоб в Укравтодорі сиділо пару німців, які знають, як будувати дороги. Краще побудуємо менше, але якісніше, і не будемо латати кожен місяць їх.
Дякую.